Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть стогіднини й благають українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій же землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Б'ють тривожні дзвони. Вони нагадують нам про трагічні сторінки в історії України. Сколихнулася держава від скорботи і жалю. Припустилися від чорного болю жалобних стрічок державні прапори. Багато трагедій пережив український народ. Але найстрашнішого лиха, ніж Голодомор 1932-1933 років, історія не знає. Саме сьогодні ми знаходимося біля першого пам'ятника в Україні жертвам Голодомору 1932-1933 років. Виснажену жінку із важким хрестом в руках, що піднялась на постамент, створив скульптор, народний умілець, фронтовик часів Вітчизняної війни Микола Йосипович Микитенко. Мітинг до 90-ї річниці вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні оголошується відкритим.
Сьогодні ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо і схиляємо голови в жалоби перед мільйонами українців, життя яких обірвала голодна смерть на найродючішій у світі землі. Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос говорить про страшні трагедії в історії нашої батьківщини. Голодомори 1921-1923 років, 1932-1933 років та 1946-1947 років. Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих прибічників радянського режиму, які причетні до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки. Те, що робить зараз Росія, не просто загарбницька війна, це геноцид українського народу, як і в ті страшні роки Голодоморів. Рашисти навмисно стирають з лиця землі українські міста, заводи, інфраструктуру. Вони свідомо цілять у лікарні, пологові будинки, школи, бомбосховища, вбивають медиків, рятувальників. Вони навмисно відрізають міста та села від опалення, електрики, води, їжі, ліків, розстрілюють цивільних, прирікають людей на голодну смерть, відбирають і нищать сільськогосподарську техніку. Але ми впевнені, перемога буде за нами. Ми тут, щоб сказати, ми пережили радянський геноцид, переживемо і рашистський. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися у цей скорботний день для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей, які померли страшною смертю, їх закатували голодом. Мільйони українців мріяли про шматочок хліба, а не змогли отримати і крихти його. Документально підтверджено, і ми знаємо, що це була штучна акція, що це був штучний голод. Це було жорстоке, надлюдське рішення тодішньої влади, щоби загинуло якомога більше українців. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни Росії проти України, геноцид повторюється. Нас вбивають, вбивають нашу культуру, наші традиції, вбивають все, що ідентифікує нас як націю. Як ніколи ми повинні бути єдині. Слава Україні!
Дорогі земляки, гості, всі присутні на цьому святому місці. Дозвольте мені зачитати вам вірш, який ототожнює всіх жертв голоду геноциду 1921-22, 1932-33, 1946-47 років. Людей, які віддали своє життя для того, щоб ми мирно жили. Але той клятий ворог і на сьогодні продовжує нас гнобити. Сонце сховалось за обрій, собак вже не чуть на селі, в затишній хатинці голодні згасають життя молоді. Матусю моя, рідна ненька, не бачу тебе я і пічку. Прошу тебе, мила, благаю, постав на віконечко свічку. Встала зажурена мати, взяла останній сірник. Свічку вона запалила, морок у хаті враз зник. Дітки лежать на ослоні, дітки лежать на печі, дітки лежать на долівці, жевріють душі малі. Їсточки вже і не просять, з'їли останній сухар, ноги опухлі і босі, ряднами вкритий Захар. Свічка поволі згасає, ручка додолу звиса, рідна кровинка вмирає, подих летить в небеса. Господи, ти це все бачиш, чуєш благання мої, землю забрали і правду, кляті ті москалі. Господи, вірю я в тебе, слідом за дітьми піду. Будь ти суддею на небі, вбивці хай тліють в аду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
І запрошуємо вас приєднатися сьогодні о 16-й годині до загальнодержавної хвилини мовчання «Вогник у кожному віконці», як вияв скорботи за загиблими та віри у перемогу.